Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми побігаємо в привиді Цушіма, будемо виконувати слідуюче завданнячко. Побачимо, що для нас приготували. Ми в звільненому поселенні Ярікава. Звідси вояки підуть і допоможуть нашому дядькові відбити острів. І це дуже круто, що ми маємо таку підтримку. Ми ж глянемо, куди ми йдемо далі. У нас є слідуюче завдання. Більше я не бачу ні додаткових, ні. І робимо швидку подорож. Перед початком, як завжди, вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, залиште будь-який комент. Це дуже допомагає.
Treat your weapon like an extension of your arm.
Тримайте ваші зброю, кожен удар має бути в центр.
Every strike must flow from your center. Yes, like that. Now press forward.
Вперед.
Push your foe off balance.
Давайте вибийте з балансу.
Lord Sakai, you have done well.
Лорд Сакай, ви гарно виглядаєте. Що ось так? Ага.
Thanks to your efforts, we have an army to reclaim my castle.
Дякуючи тобі, ми маємо армію, щоб захистити і відбити замок.
I told you Yuna would have come through.
I'm already arranging her payment.
Це і Юна. Я дуже дякую за її внесок.
The Shogun's reinforcements will be here soon.
Сьогуни будуть скоро.
Before they arrive, we must resolve a new problem.
До того, як вони прибудуть, ми повинні вирішити нову проблему.
My scouts intercepted orders from the Khan, addressed to Ryuzo.
Мій скаут отримав повідомлення від хана, яке адресовано Рюдзо.
His mercenaries are poised to strike our flank.
Do you know where Ryuzo is now?
Вони хочуть отруїти та вдарити збоку.
Not far. Fort Koyasan. You do not have to face him yourself.
Знаєш, де він зараз? Він в форті Каясан.
He was my friend.
Ти готовий з ним зустрітися? Він був моїм другом, і я мав справи з ним.
I will deal with him.
Do what you must.
Роби, що ти повинен.
Our forces will be ready for battle when you return.
Наші сили будуть готові до битви, коли ти повернешся. Переконує в крові чи що? Ну, я маю мій англійський
Yuna may want to join me for this.
не ідеальний, тому
We can't take everything.
What are you leaving behind?
More than you'll ever know.
що ти залишиш за собою?
We'll get you new tools on the mainland.
Вчить його володіти луком.
You're leaving.
Ти йдеш?
Your uncle
Kept his word.
Твій дядько тримає своє слово,
Our boat sails at dawn tomorrow.
I need your help one last time.
а ми підемо на лодку завтра.
I found Ryuzo hiding in Fort Koyasan.
Мені потрібно у форт Кюрасан. Мені потрібна остання допомога твоя.
I can't.
Я не можу.
Please understand.
Будь ласка, зрозумій.
I spent my life working for this.
Я потратила все своє життя, працюючи для цього.
Going to bed hungry.
І ти спати голодною,
Risking my neck so we'd have enough money to start a new life on the mainland. I can't give up now.
гнути свою шию, щоб застартувати нове життя.
I'm not asking you to. Help me defeat Ryuzo, and I'll see you off myself.
Але допоможіть мені перемогти Рюзо, і далі я буду сам.
This is your battle, Jin.
Це твоя битва, Джин, не моя.
Not mine. All I want, all we need is to start a new life.
Все, що я хочу, все, що нам потрібно, це почати нове життя.
I won't stop you then.
Тоді я не буду зупиняти тебе.
Thank you, Yuna,
Дякую, Юна,
for everything.
за все.
I hope you find peace.
Я сподіваюсь, ти знайдеш мир.
You too.
Ти теж.
My lord.
Мій лорд.
Listen to your sister, Taka.
Слухай свою сестру Така, вона про тебе подбає.
She'll take care of you.
Goodbye, Lord Sakai.
До побачення, пане Сакай.
I can do this alone.
Я можу зробити це сам.
Cover of night.
Під покровом ночі. Ех.
Heard there's a smuggler who's found a safe route to and from Tsushima.
Табір пана Шімури.
I'm coming for you, Ryuzo.
Я йду до тебе, Рюдзо. А не так далеко. Не знаю, чи я правильно роблю, що їду сюди. Сподіваємося, кудись воно нас та й приведе. Так, подорожуємо до форту Каясан. Скачемо ми гарно. Сюди якось наліво треба. Вже дуже близько.
Це форт?
Fort Koyasan, a nest of traitors.
Форт Коясан. Гніздо зрадників.
Better scout the fort.
Краще пробратися у форт. Нагору нам треба.
Mongols.
Монголи.
As if Straw Hats aren't bad enough.
Lord Sakai!
Вони непогано готові.
Wait! Shh!
Лорд Сакай, чекай.
You give us away. I won't let you do this alone. If Yuna won't come with you, then I have to.
Лорд Сакай, почекайте, я піду з вами.
You're not trained for this.
Ти ж не тренований для цього.
In Yarikawa, you said we can save our home if we stand together.
Ярікаві, ви кажете, що ми можемо вберегти наш дім.
I stand with the ghost.
I can't pit you against Mongols.
І ми це зробили.
If anything happened...
At least let me create a distraction.
Я не можу тебе заставити, щоб ти йшов з монголами.
Draw some of them away.
Ти казав, що якщо ми будемо разом, ми все переможемо.
Even the odds for you.
Тобі потрібні руки.
All right.
Добре.
But when they chase you, ride back to camp as fast as you can.
I won't let you down.
Але коли вони тебе спіймають, біжи скоріше, чим ти можеш.
Go. I'll make my move now.
Пішли.
Dogs! Mongols are nothing but ugly dogs! I'll tell Lord Shimura you're here! The samurai will come for you! They'll take your head!
Собаки, самурай прийде за вами.
Well done, Taka. Now get back to the camp safely.
Гарно зроблено так.
No sign of Ryuzo. He must be behind the gate.
Ніякого знаку Рюзо. Він, мабуть, за воротами.
Тэнд нэг юм байна. Чи яг юм харсан юм уу? Бид олсноо тэрийг.
Побачив мене.
Юу ч биш байж.
Ursuta Sanjin.
Спробуємо?
Чи тэрнийг зүгталагчихла. Хийсэн хүнийг нь олж ир. Сэлмэрэ амарса хандан жаргана мусамурайг. Тэр тэнд байна уу? Юм алга.
О, знають, що це самурай.
Явчихаж. Гэхдээ болгоомжтой.
Дара мултарч чадахгүй.
Тэр мөн баястарлаа. Яг уу? Явж байгаач. Тэнд байна. Ямар нэг юм харав уу?
Ryuzo.
Рюдзо.
It's good to see you.
Радий бачити.
You know why I've come.
Ти знаєш, чому я прийшов.
Yes.
Так.
I made sure you'd know where to find me.
Я знав, що ти знайдеш мене.
The Khan wants to meet you.
Кан хоче зустріти тебе.
I'm not here to talk.
Я тут не для того, щоб говорити.
You betrayed us all.
Ти зрадив нас всіх.
We can save our home together.
Ми спасемо наш дім
It doesn't have to be like this.
Yes, Ryuzo.
разом, хоча тобі це не подобається.
It does.
Так. Не подобається твій метод. У-у-у.
Lord Sakai!
Лорд Сакай.
Lord Sakai!
Лорд Сакай.
Please, wake up!
Будь ласка, прокиньтеся. Так.
How?
Як?
You were gone so long. I knew you were in trouble.
У вас не було довго.
I came to help, but the Mongols got me.
Я прийшов допомогти вам.
Damn. We have to get free.
Ми маємо звільнитися.
They're going to kill us.
Only if we let them.
Вони хочуть вбити нас.
Try to get loose.
Не треба здаватися.
Just need to loosen this.
Треба краще, щоб звільнити руки.
Taka, be brave.
Така, будь сміливий.
You must be thirsty.
Ти маєш бути... хотіти води.
Arek.
Айрак.
Milk from my favorite horse. The final gift to me.
Молока для мого улюбленого коня.
She broke her egg yesterday, so I fed her to my men.
Він дав мені нарешті.
We do what we must, Lord Sakai.
Я передав моїм людям. Ми маємо, пане Сакай, разом вижити.
That is why you and I are both survivors.
I am samurai.
Я самурай.
No, you are more than that.
Ти більше, чим самурай.
You are the ghost.
Ти привид.
Convince your people to join me, and I will give them peace.
Скажи своїм людям приєднатися до мене.
We will never serve you.
І тут буде мир, ми ніколи не будемо служити тобі.
Your uncle
Твій дядько
said the same thing
сказав ті ж речі,
when I asked him to end this war.
коли я сказав його, щоб закінчити війну.
He refused to be your slave.
Він відкинув пропозицію бути рабом.
I too have pride in family,
Я дуже з гордої сім'ї.
and I know what it's like to live in their shadow.
Ми знаємо, що таке залишити свою тінь.
Why should we settle for scraps when we deserve to be legends?
Ми заслуговуємо, щоб бути легендами.
He is a legend. See?
Він легенда. Бачиш?
Your people will follow you.
Твої люди йдуть за тобою.
Join me and save them.
Приєднайся до мене і врятуй їх.
You want to divide and conquer.
Ви хочете поділити, як ви це нас як зробили з Рюзо, але ми не такі.
You did it to Ryuzo. Not us.
Oh, your legend does not even care about you.
Твоя легенда навіть не піклується про тебе.
If you kill him, you can go.
Вб'єш його, і ти маєш іти.
Run.
Біжи. Така, зупинись. Стій! Скажи Юні, і він загинув. Страшне.
Your friend died for you.
Твій друг помер за тебе.
Now I must find another, and you must choose again.
Тепер я маю знайти іншого. І ти маєш вибрати знов.
I need my sword.
Мені потрібен мій меч.
Kill them all.
Вбити їх всіх. Чому б ні?
Looking for me?
Шукайте на мене. Атакуйте його. Ну, їх багато.
Bastard traitors!
Зрадники.
You deserve death!
Ви заслуговуєте смерті.
No mercy!
Ніякої пощади.
This is for Taka!
Це за Таку. Ви отримали пошкодження, тому не можете накопичувати далі.
Ти подиви.
Traitors.
Зрадники.
Jin!
Джине, Юно.
Yuna.
I just saw the Khan ride out with Ryuzo.
Я бачила, як Кан поїхали з Рюзо, де Така.
Where's Taka? I know he's here.
Я знаю, він тут.
He left a message saying he'd followed you.
Він залишив повідомлення, сказав, що йде за тобою.
Where is he?
Де він?
No.
Ні.
No!
Ні.
No! No!
Yuna, wait!
Юно, зачекай.
Taka! He wasn't supposed to be here.
Він не мав бути тут.
Why didn't he listen?
Навіщо ви його слухали? Дуже сумна картина.
He tried to make you proud.
Він хотів, щоб ти гордилася.
He wanted to be like the ghost.
Він хотів бути як привид.
You shouldn't have made him come!
Ти не мав йому дозволити прийти.
I tried to stop him,
Я хотів зупинити його,
but he wanted to help.
але він хотів допомогти.
That's Taka.
Це весь Така.
We should go.
Ми маємо йти.
I'm not leaving him.
Я не залишу його. Зараз буде м'ясорубка.
You killed him!
Ви вбили його. З собаками не можу розібратися.
Bastards!
Вилупки.
You killed him!
Ви вбили його. Один точний удар. І вже ніхто нікуди не спішить. Ох ти. Треба було в сторону відійти.
Нарешті.
That's the last of them.
Це останні.
The Straw Hats are finished. Ryuzo's alone.
Гострі капелюхи закінчилися, Рюзо один, але він
He's still alive. With the Khan.
There's nothing more we can do here.
ще живий з Каном.
I need to bury my brother.
Мені потрібно нести мого брата.
I'll help you.
Я допоможу тобі.
I never meant for this to happen.
Я ніколи не думав, що таке може трапитись.
I'm sorry.
Вибач мене.
I swore I'd give him a good life.
Я обіцяла йому краще життя.
Keep him safe.
Тримати його в безпеці.
This isn't your fault.
Це не твоя вина, це моя.
It's mine.
No.
Ні.
It was the Khan.
Це був Кан.
Ryuzo.
Рюдзо.
Every Mongol on this island.
Кожен монгол на цьому острові.
Help me kill them all.
Допоможи мені вбити їх всіх.
Help me avenge Taka.
Допоможи мені відомстити за Таку.
There's no reason to leave anymore.
Немає причин, щоб жити більше.
Nowhere to go.
Немає куди йти.
Nothing to do.
Немає що робити.
Except stay
Тільки залишитись і битися.
and fight.
You should go to my uncle's camp and get some rest.
Ми маємо повернутися до табору мого дядька.
I'll meet you there.
Я зустріну тебе там.
Was Taka brave?
Був сміливий Така в кінці.
At the end?
He was always brave.
Він завжди був сміливий. Дуже сумна історія сталася, друзі, ми втратили Таку. Неочікувано такий поворот. Ми, правда, врятувалися, але дуже великою ціною. Ну, але ми будемо мстити в наступних серіях. На цьому ж, друзі, будемо закінчувати цю сумну історію сьогодні. Ставте вподобайки, підписуйтесь, залиште коменти. А ми зустрінемось в слідуючій серії. Пока-пока.